Слава Ісусу! У нас є дуже радісна новина цього тижня. Є підписана коаліційна угода. Нарешті демократичні партії змогли це зробити і достатньо швидко.
На підставі цієї коаліційної угоди вже зараз готується програма діяльності уряду України.
Або буде втілена ця коаліційна угода, або всі політики, які не справляться з цим завданням, мусять просто піти.
Я сподіваюся, що і в подальшому ми зможемо знаходити спільне.
А чому так сумно? Чому вони такі сумні? Хлопці, та ви маєте бути радісні. Ви ж тільки що підписали найважливіший документ. Ви маєте святкувати. А ви як той віслючок Іа на свій день народження.
Ми підписали коаліцію.
Сьогодні?
Так, підписали. Коаліцію, але всім наплювати.
Коаліцію?
Ніхто не святкує.
Ви підписали коаліцію?
Ага. А що, не видно? Салюти. Святковий торт. Тощо. Не бачиш? Ні. І я також.
Навіть пан Ляшко на себе не схожий. Я коли дивився відео, чекав, що він от-от витягне пакет і почне їсти землю, як колись. Але він продовжував вдавати із себе серйозного політика. От акторичко! І це вони тільки найлегшу сторону перемовин завершили. Може, саме тому вони такі сумні? Вони розуміють, що попереду розподіл посад. І можна тільки уявити, якими будуть їхні обличчя у той період. Ми не радимо стежити за розподілом посад людям із хиткою психікою та слабкою душевною організацією. Це видовище для людей із сталевими нервами.